Доброго дня, малята! А чи любите ви казки? У світі існує дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжці, побачити на телебаченні або на комп'ютері. А ще казку можна побачити у театрі. А що ж таке театр? Театр – це вид мистецтва та велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театру, через які можна показати казку. Це пальчиковий театр. Він виготовляється маленьким і одягається на пальчики. Герої виготовляються відповідно до будь-якої казки. Настільний театр – це театр із картинок, які виставляються на столі. Них можна пересувати і таким чином гратися у казку. Тіньовий театр. Герої цього театру зображені у вигляді силуетів. А також є ляльковий театр. Це театр, де казку показують гарні ляльки, керовані акторами-ляльководами. Існує ще дуже багато видів театрів, які допомагають нам розповідати казки цікаво і незвичайно. А я вас сьогодні із великим задоволенням запрошую на віртуальну екскурсію до нашого Вінницького академічного лялькового театру «Золотий ключик», де героїв казок грають ляльки, керовані акторами-ляльководами. Сцена театру ляльок – зменшена сцена театру або ширма, за якою ховаються актори-ляльководи. І ширму, і декорації оформлюють згідно змісту твору, який розігрують перед глядачами. Це можуть бути казкові міста, інтер'єри або ж пейзажі. Фрагмент з якої казки ви бачите на світлині? Назвіть казкових персонажів, що зображено на декорації. Що ж таке декорація? Це художнє оформлення сцени в театрі. Розгляньте декорації, де відбувається дія. Як це можна визначити за декорацією? Так, це всім відома казка «Курочка Ряба». А розгляньте, що тут відбувається, яка це казка?
Так, це казка «Котик та півник». Над створенням вистав працює багато людей. Це актори, люди, які відображають сценічні образи. Гример – людина, яка допомагає акторові перевтілитись в його образ. Костюмер – той, хто підбирає костюм для актора. Режисер займається постановкою вистави, розподіляє ролі. Художник працює над створенням кожної ляльки. Театр має дуже багато приміщень, але все починається з театральної каси, де можна придбати квиток на ту чи іншу виставу. А вибрати виставу ми можемо за афішею, яка знаходиться біля театру. Фоє – це приміщення при вході до глядацької зали. Ось так виглядає фоє у нашому Вінницькому ляльковому театрі. Там знаходяться різні виставки ляльок, а також каса, де можна придбати білети. Це глядацька зала, місце для перегляду вистави.
Починаю.
А!
Починаю.
Починай.
Ля-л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 я.
Та ти що? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
О!
Яка ляля? Ляля!
Щось пос...
Ля...
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Щось по-своєму мудруєш. Ти кажи, чого хитруєш?
Гаразд, гаразд. Еники, беники їли ва вареники.
А,
А, то ж
Ага.
вареники.
покажи, ну, вареник. Хай віддасть мені вареник, ай, вареник.
Покажи на де той беник.
Це ви побачили сцену, місце, де виступають актори. Виховані глядачі повинні поважати працю акторів і знати, як поводитися в театрі. Давайте ми з вами пригадаємо основні правила. Сідайте на те місце, яке зазначено у вашому квитку. Під час вистави не можна розмовляти. Якщо ти вже зайняв місце своє в залі, а повз тебе проходять глядачі на свої місця, обов'язково встань і дай їм дорогу. Під час вистави мають бути відключені звуки на телефоні. Під час повітряної тривоги потрібно пройти в укриття.
На цьому наша віртуальна екскурсія закінчена. Сподіваюся, вам сподобалося поринути у атмосферу казки, і ви обов'язково, якщо ще не були, відвідуєте театр ляльок. Усім гарного дня! До побачення!